Алгоритми.
Пройшло вже кілька місяців з того часу, як я дізналася, що мій чоловік мені зраджував, а я все ще не прийняла рішення – залишитися мені чи піти. Я навіть не могла вирішити, чи підходить чергова подушка нашому дивану. Я була страшенно нерішучою жінкою. Коли я обговорювала цю ситуацію з психологом, вона сказала: «Дітей ранять не важкі рішення батьків, а їхню нерішучість. Вашим дітям потрібно знати, яким шляхом далі піде їхнє життя». Ну, поки я сама не впізнаю, вони не впізнають, обізвалась я. Тоді спробуйте зрозуміти, як це дізнатися. Тоді єдиним відомим мені способом дізнатися був метод опитування та дослідження. І ось я почала опитування. Вирішила обдзвонити всіх своїх друзів у надії, що, можливо, вони знають, як мені краще вчинити. Після цього я взялася за дослідження. Перелопатила всі статті на тему зради, розлучення та дітей, які тільки змогла знайти, сподіваючись, що експерти підкажуть мені, що робити. Опитування та результати досліджень не допомогли. Я все одно не вийшла з болісного глухого кута. Зрештою, я здалася у владу всесвітньої павутини. Хотіла з'ясувати, може, це незриме скупчення чужих людей, тролів і ботів знає, що мені робити з моїм єдиним і дорогим життям. Так я виявила себе, що сидить у ліжку о третій годині ранку. На колінах ноутбук. Я ложка за ложкою набиваю рот морозивом, а пальці тим часом забивають у Google. Що робити, якщо мій чоловік підлий зрадник, але в той же час прекрасний і дбайливий батько? Правила. Минулого тижня моя подруга Ешлі вперше сходила на бікрам-йогу, гарячу йогу. Вона увійшла до зали, розстелила свій килимок, сіла на нього і почала чекати, коли щось станеться. Там стояла така спека, поділилася зі мною вона, коли до зали увійшла інструктор, молода й упевнена в собі, з Ешлі вже сім потів зійшло, і їй стало трохи ніяково. Інструктор оголосила: «Ми незабаром починаємо. Під час занять вам буде дуже спекотно, але із зали виходити не можна. Щоб ви не відчули, треба терпіти. І не йти. У цьому сенс вправ». І ось заняття почалося, а вже за кілька хвилин картинка перед очима у Ешлі попливла. У неї закружляла голова, її занудило, з кожним вдихом їй ставало дедалі важче дихати. Двічі перед очима починали танцювати крапки, після чого взагалі трохи потемніло. Вона дивилася на двері, борючись із відчайдушним бажанням кинутися до неї, рвонути на себе і втекти.
дев'яносто хвилин вона провела з жахом, задихаючись і ледве стримуючи сльози. Але із зали так і не вийшла. Коли інструктор оголосила кінець заняття і відчинила двері, Ешлі зірвалася з килимка і вилетіла в коридор. Затискаючи долонею рота, кинулась на пошуки найближчої вбиральні, і там її рясно вирвало – на раковину, стіни, підлогу, повзаючи на карачках по вбиральні, витираючи свою блювоту паперовими рушниками, вона думала: що ж зі мною таке трапилося? Та двері навіть не були зачинені. Дракони. Коли я була маленькою, дядько подарував мені на день народження снігову кулю. Маленький, круглий, кришталевий, такий, що приємно лягає в долоню. У центрі сидів червоний дракон із блискучою лускою, яскраво-зеленими очима та крилами, схожими на сполохи вогню. Я привезла його додому і поставила на тумбочку поруч із ліжком. А ночами лежала без сну, налякана тим, що в темряві поряд зі мною сидить дракон. Зрештою, я не витримала і якось уночі встала і засунула снігову кульку на найвищу полицю. Потім, час від часу, але тільки вдень, коли ясно, я посунула до полиці свій стілець, забиралася на нього і знімала кульку. Струшувала його, піднімала вище і спостерігала за тим, як усередині кружляє мерехтлива хуртовина. Коли вона затихала і сніжинки осідали, у центрі кульки знову вимальовувався грізний червоний дракон, і я відчувала, як по спині біжать холодні мурашки. Чарівний і водночас лякаючий, цей дракон завжди був на своїй посаді, але не рухався і, здавалося, просто чекав чогось. Моя подруга Меган вже п'ять років веде тверезий спосіб життя після десяти років алкоголізму та наркотичної залежності. Останнім часом вона намагається зрозуміти, як так вийшло, що залежність взяла гору над такою сильною жінкою, як вона. У день свого весілля Меган сиділа в задній частині каплиці, абсолютно впевнена в тому, що не хоче виходити заміж того чоловіка, який чекав її біля вівтаря. Вона була впевнена, що не хоче аж до мозку кісток. Але заміж за нього вона все одно вийшла, бо їй на той час було вже тридцять п'ять років, а в такому віці треба бути одруженою, тому що, скасувавши весілля, вона розчарувала б цілу купу людей. Вибираючи між цією купою та собою, вона віддала перевагу розчарувати одну себе. Вона сказала «згодна», незважаючи на те, що всередині у неї все кричало «не згодна, не згодна», і наступні десять років намагалася заглушити в собі правду, яка, втім, і так була їй чудово відома. А полягала ця правда в тому, що того дня вона себе зрадила, і справжнє життя не почнеться, доки вона не припинить себе зраджувати.
Єдиним способом заглушити цю правду було поринути з головою в алкоголь і не виринати. Тож вона почала серйозно випивати ще під час медового місяця. Чим сильніше вона надиралася, тим глибше заховувала свого власного дракона. Через деякий час алкоголь і наркотики перетворилися на серйозну проблему, що було їй лише на руку, адже вони витіснили ту справжню проблему, і тепер про неї не треба було думати. Ми схожі на снігові кульки, витрачаємо весь свій час, сили, слова та гроші, щоб створити бурю, і підтримуємо її. Не даємо сніжинкам осісти і оголити лякаючу, палаючу правду, монолітну та нерухому. Стосункам кінець. Бухло мене перемогло. Таблетки від болю в спині поїдаються зовсім не через біль у спині. Він ніколи не повернеться. Книжка сама себе не напише. Рух – єдиний вихід. Звільнюсь із цієї поганої роботи, врятую своє життя. Бо надто боїмося подивитися в очі драконові, що ховається всередині нашої хуртовини. Якось увечері, коли мої діти були ще зовсім крихітними, я лежала у гарячій ванні та читала збірку поезії. У ньому я натрапила на вірш під назвою «Таємне життя», про секрети та про те, що вони є у всіх. Я подумала, ну відколи я кинула пити, у мене секретів більше немає. І це було приємне враження. Але потім я прочитала: «Цей таємний душевний трепет від пожежі першим рятує. Він і гріє, і боляче сліпить, якщо вторгнеться, спалює». Я опустила книгу і подумала: о, зачекайте, є дещо, те, про що я не розповідала, навіть сестрі. Моя таємниця, яка і гріє, і опалює, полягає в тому, що жінки здаються мені нескінченно привабливішими і привабливішими за чоловіків. Моя таємниця – це моя підозра, що я народилася на світ, щоб кохатися з жінкою, обійматися з жінкою, жити і померти поряд з жінкою. І тоді я подумала: дивно, це ж не може бути правдою зрештою. У тебе чоловік та троє дітей. Життя в тебе більш ніж вдалося. Я вибралася із ванної, струснула волоссям, витерла його рушником і сказала собі: може, в іншому житті. Хіба не кумедно? Наче воно в мене було. Інше, запасне життя. Дякую, що слухали. Наступна глава вже скоро. До зустрічі наступного разу на каналі Тихі книги.